Це твій останній шанс. Далі вже не буде вороття. Вип'єш синю пігулку, все скінчиться. Прокинешся у ліжку і віритимеш у що хочеш.
Це вибір, вибір, який поведе Нео в один з двох абсолютно різних напрямків. Ми і так здогадуємося, яку пігулку швидше за все обере герой, але тим не менш розуміємо, що після вибору шляху назад вже не буде.
Вип'єш червону, лишишся в дивокраї. І я покажу тобі всю глибину кролячої нори.
Це не екшн-сцена, герої просто сидять та балакають, проте вона все одно одна з найзначніших сцен фільму. Вибір – це те, що робить сцену драматичною та створює екшн в діалозі. І сьогодні ми раз і назавжди на детальних прикладах розберемося, як писати неперевершені сцени. Та вибір не мусить бути таким виразним, і на кону не обов'язково має бути доля людини чи цілого світу. Тому ми розглянемо не лише епічні історії про боротьбу зі злом, а й цілком звичні, де люди зустрічаються зі щоденними клопотами. А під кінець ще подивимося на схему із двох етапів, яка допоможе спланувати сцену вашої мрії.
Mom, how much can we spend?
I would say $4. Anything under $4.
Це уривок з "Маленької міс щастя". Сім'я подорожує, щоб Олів змогла взяти участь в конкурсі на міс Каліфорнію. На початку сцени дівчинка замовляє морозиво.
Oh, that means it comes with ice cream.
Okay, what do you think?
Це встановлює ціль героя. Олів хоче морозива і вдається до заходів, щоб його отримати. Але її батько вважає, що оскільки Олів бере участь у конкурсі краси, їй не варто їсти морозиво.
Olive, can I tell you a little something about ice cream?
Yeah.
Well, ice cream is made from cream, which comes from cow's milk, and cream has a lot of fat in it.
Richard.
Є дві сторони конфлікту і представлено вибір: Олів з'їсть морозиво або ні. Бачимо діалог. Якщо коротко, то діалог – це дебати щодо вибору. Персонажі обмінюються аргументами, намагаючись знайти рішення. Таким чином, слова стають діями. Герой своїми репліками намагається досягти цілі. Мама Олів стає на її бік та пропонує свій світогляд.
I just want you to understand it's okay to be skinny and it's okay to be fat if that's what you want to be. Whatever you want, it's okay.
Потім батько дає контраргумент.
Okay, but Olive, let me ask you this. Those women in Miss America, are they skinny or are they fat?
Таким чином, сцена створює ситуацію вибору і дає Олів дійти до якогось рішення. Здається, буденна ситуація, суперечка щодо морозива, але зверніть увагу, що спостерігати за таким не нудно, бо герой має ціль, зустрічається на шляху із труднощами, вступає в конфлікт і опиняється перед вибором, зробивши який зазнає зміни, персонаж більше не буде попередньою версією себе.
З'ївши морозиво, дівчинка обере курс на те, аби не залежати від думки інших щодо її зовнішності. А втримавшись від ласощів, вона наблизиться до своєї мети – перемогти в конкурсі. Одного разу уловивши, що таке діалог, ви цього більше не забудете. І такі ситуації вибору можна буде створити незалежно від жанру. Отже, діалог – це дебати щодо вибору. Хто володіє вибором, той володіє силою. Кожен персонаж буде переконувати людину, якій належить вибір, щоби вона зайняла саме його сторону. Вибір – це про динаміку. Подивіться, як рішення дівчинки зачіпає всіх за столом.
Does anyone want my ice cream?
Вона стає на бік батька і відмовляється від морозива. Зверніть увагу на ієрархію в діалозі. Спершу дебати були між Олів та батьками, інші не сунули туди свого носа. Але коли Олів звернулася до всіх родичів і запропонувала свою порцію, вони підключилися до гри.
Yeah, I like a little. Dwayne, Frank, Olive's not gonna have her ice cream.
Yeah, do you mind if I have a little bit?
Yeah, let's dig in.
Тепер дідусь почав перетягувати покривало на свій бік. Він є наставником Олів і має протилежні до Річарда погляди. Дід надає перевагу щасливому життю і не зважає, що про тебе подумають інші.
Stop! Don't eat it all.
Як бачимо, дівчина змінила сторону, у сцені присутня динаміка. Дідусь тепер зайняв в ієрархії вище місце, ніж Річард, але саму Олів не перегнав, це важливо. Вибір все ще належить дівчині. Якби Річард викинув морозиво у вікно, або мама почала власноруч годувати Олів з ложки, тоді за дівчину зробили б вибір інші, сама Олів не зазнала б ніякої зміни. Міні-порада: що менше слів скаже персонаж, то більшу владу він матиме під час вибору. В сцені з морозивом ситуація не критична, але поглянемо на протилежний випадок.
The FBI is downstairs.
What? Tell them to f off.
Yeah, these are the ones who don't f off. This is a search warrant.
What do they do at the front desk?
What are we doing? They're at the gates.
Can we call Southern District? Get Leo. Get, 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 get.
Логан – бос компанії і має право вибору. Він найвищий в ієрархії. Подивіться, як решта персонажів будуть супроти Логана. Не всі вони відкривають рота, але лише по мові тіла видно, що вони скооперувалися з жінкою, яка виступає за співпрацю з ФБР.
Why don't we just ask them if they can come back tomorrow?
Logan, they are coming up. And if you don't open the door, they will kick it in. And if you don't open the filing cabinet, they will pull out a crowbar. This is a show of resolve. And there are cameras outside, and they do not need to see the FBI meeting any resistance.
What do we say?
Найвища точка напруги, Логан таки погоджується з рештою і приймає їхню ідею. Ієрархія завжди присутня, чи то в дружній компанії, чи то в бізнес-організації. Ситуація вибору – це момент, коли ієрархія найкраще висвітлена і може створити цікаву взаємодію між героями. Також пам'ятайте, що люди – це істоти, які чудово сприймають символи і здатні проєктувати абстрактні ідеї на матеріальні речі. Тому фізичний предмет – це чудовий інструмент, щоби створити культову сцену. Саме якийсь артефакт аудиторія найкраще запам'ятовує.
До прикладу, ті ж пігулки Морфеуса. Вкладіть у ваш предмет достатньо глибини і зможете написати про нього аж три книги. Повернемося до кафе. Звичайна миска морозива стає для Річарда символом невдахи, який не досягне успіху в житті, а для Шеріл, мами дівчинки, символом незалежності від думки інших. Хоча варто пам'ятати, що така незалежність не має перетворюватися на вседозволеність, бо завжди дозволяючи собі миску морозива, ти зашкодиш своєму здоров'ю. Тому ідея Річарда не є поганою. В житті справді потрібно себе чимось обділяти, щоби чогось досягти, але Річард саме це досягнення зробив самоціллю, чим викривив хороші погляди дисципліни. Цей об'єкт робить так, аби вся драма сцени працювала. Тепер поглянемо, як же все це звести докупи. Початок фільму "Стів Джобс".
It's not gonna say hello.
It absolutely is going to say hello.
It's nobody's fault. It's a system error.
You built the voice demo.
The voice demo is flaky. I've been telling you.
Одразу введено проблему. Голосове сповіщення не працює при увімкненні комп'ютера від Apple. Стів хоче це виправити.
Skip over the voice demo.
We need it to say hello.
You're not hearing me. It's not going to say hello.
Fix it.
Маємо дебати. Стів на вершині ієрархії в Apple, але саме у руках Енді можливість полагодити заставку комп'ютера. Він володіє вибором.
Fix it?
Yeah.
Ha! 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 In 40 minutes?
Fix it.
I can't.
Who's the person who can?
I'm the person who can, and I can't.
Незважаючи на посаду Стіва, він все одно має переконувати свого інженера виправити заставку. Потім підходить Джоанна, яка теж займає позицію Енді. В цей момент напруга зростає.
It didn't say it was going to say hello.
We open the house in 5.
Don't open the house.
Вводиться нова героїня, яку теж звати Енді. Стів кличе її до себе.
The exit signs need to be off or we're not going to get a full blackout.
We've spoken to the building manager and the fire marshal.
And?
There's absolutely no way they're going to let us turn the exit signs off.
I'll pay whatever the fine is.
The fine is they're going to come in and tell everyone to leave.
Саме у руках сторожа є влада вивести всіх із зали, але Стів не приймає його контроль і все одно вважає себе тим, хто робить фінальний вибір. Він роздав усім накази та покинув залу.
Look,
I need it to go black. Real black. Get rid of the exit signs and don't let me know how you did it. Fix the voice demo.
Хоча це просто ситуація, де троє колег стоять біля екрану і вирішують проблеми із технікою та нестачею часу, проте сцена переповнена динамікою та високими ставками. Пишучи сцену, можна виділити два етапи у роботі над нею. Перша версія і редагування. Працюючи над першою чернеткою, не варто тримати в голові десятки правил. Потрібно пам'ятати лише два аспекти. Перший, чого хоче мій герой в цій сцені і в усій історії загалом. Визначіть мету героя, бо якщо її не буде, сцена відчуватиметься лишньою, а герой буде не в своїй тарілці. Другий аспект, як дана сцена буде рухати історію. Кожна сцена мусить розвивати історію. Герой дізнається щось нове, бореться з противником, будує стосунки з іншими персонажами. Це не мусять завжди бути масштабні моменти. Звісно, припустимі спокійні домашні ситуації, в яких, зверніть увагу, все одно відбувається зміна, бо без неї читач втратить цікавість. Розглянемо дві сцени та визначимо, чого герої хочуть і як сцена рухає історію. Перший приклад буде масштабним сюжетним поворотом, а другий дрібним, щоби переконатися, що грандіозність не впливає на якість.
The good cop, bad cop routine?
Not exactly.
Загально Бетмен хоче принести справедливість та стабільність в Готем. Конкретно в цій сцені він хоче дізнатися від Джокера, де знаходиться Гарві Дент. Основне бажання Джокера – довести жителям міста, що їхня моральна система лише фікція, і коли їх зачепити, вони махнуть рукою на мораль і все зануриться в хаос. Конкретно тут Джокер хоче провернути таку систему із самим Бетменом, бо вірить, що якщо похитнути віру кажанчика в Готем, за ним зламаються всі інші.
I'll show you. When the chips are down, these civilized people, they'll eat each other.
Що відбувається в цій сцені? Виявляється, що Джокер схопив не лише Гарві, а й Рейчел, жінку, яку любить Бетмен. Антагоніст примушує Бетмена обрати, хто із двох заручників виживе. Цим самим Бетмен змусить залишити іншого помирати. Джокер хоче таким чином знищити моральні установки героя. Історія різко рухається, коли Джокер каже, що має Рейчел, а також коли дає Бетмену адреси заручників. Тут ставки на висоті, дуже напружений момент. Проте цей самий концепт чудово працює і в дрібних ситуаціях. Початкові автори не вірять, що можливо створити потужні сцени конфлікту уже у перших сценах історії, та це невірно. У фільмі «Любов хвороба» обоє Емілі і Кумейл хочуть любові, водночас намагаючись фокусуватися і на інших речах, таких як кар'єра. У цій сцені Кумейл хоче ще раз зустрітися з Емілі, але вона вважає, що немає достатньо вільного часу для побачення і мусить досягати своїх життєвих цілей. Що тут стається такого, що рухає історію?
I know this sounds like a line, but I'm not really dating right now. I got a lot of school and work and there's just a lot on my plate.
Yeah, no, I get it. Totally.
Емілі каже, що наразі не ходить на побачення, Кумейл погоджується, вони вирішують, що не будуть бачитися в майбутньому.
Just to establish, what did we decide?
We decided we aren't ever going to see each other again.
Great.
Але ми розуміємо, що між ними все одно існує зв'язок і що нова зустріч таки відбудеться. Коли герой повертається додому, маємо знову важливий момент. Кумейл за сімейним столом чує, як батько засуджує одного чоловіка, який зустрічається з жінкою іншої культури та національності.
I discovered that he and that white woman that he's living with are having a baby.
They're married.
Yeah, whatever.
No one is going to visit that baby, and that baby, mark my words, will grow up without a family.
Це проблема, яка вносить конфлікт між сім'єю Кумейла та дівчиною, в яку він закохався. Тож, як бачимо, дані аспекти можливо відобразити в будь-якій історії, але написавши першу версію, настає час відредагувати сцену, без чого вона не матиме глибини. На другому етапі список запитань потрібно розширити. Однієї цілі героя замало. Подумайте, які труднощі зустрінуть героїв конкретно в цій сцені, і як це створить конфлікт. Як герої намагаються подолати труднощі та досягти бажаного. Ну і звісно наслідки даної сцени, зміна в переконаннях героїв, сюжеті, ходу історії.
Пропоную поглянути, що буде, якщо зупинитися на першому етапі і закрити очі на редагування. Ліга справедливості. Сцена відбувається, коли команда готується подолати основного антагоніста, Степового Вовка. Основне бажання Ліги – врятувати світ від ворога, а конкретно в цій сцені вони хочуть скласти план бою. Але яка в герою проблема? Тут немає жодних труднощів, а отже немає конфлікту. Виходить, що персонажі просто озвучують для глядача курс своїх дій. Також, оскільки немає перешкод, то ми й не бачимо, як герої намагаються отримати те, чого хочуть, бо цьому нічого не заважає. Герої стоять та вивчають нову інформацію, але коли вони вже з усім ознайомилися, сцена продовжується, хоча тепер у ній ще менше сенсу. Це все для того, аби під кінець закинути жарт від Аквамена, коли він сів на ласо правди. Проте все вийшло затягнуто і збило темп історії. Отже, герої тут мають ціль, але через відсутність конфлікту сцена позбавлена емоцій, існує чисто як експозиція. Підсумуємо, серцем кожної сцени є вибір. Пишучи сцену, визначіть, чого хоче герой, хто чи що у нього на шляху, встановіть конфлікт. Введіть якийсь фізичний об'єкт, який буде втілювати ідею конфлікту. Миска морозива, пігулки Морфеуса, перстень влади. Герой робить вибір після дебатів, у яких беруть участь представники різних світоглядів, котрі змагаються на драбині впливу на героя. Покажіть, що на кону. Пам'ятайте, що вибір повинен змінювати історію та мати вплив на неї і на героїв. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.